Всім доброго дня! Представляю вашій увазі Zeekr 7X. Автівочка, яка набирає продажі дуже-дуже стрімко. Це машинка, яка проїжджає далі за всіх. 100 кВт батарейка. Монопривід. Більше 700 км заявлений запас ходу. Їздять уже власники у нас таких 7X. Зараз розхід 16-18 кВт, потепліло. Тобто машинка сміло проїде 600 км. Просто красуня. 20 диски. Самий темний, самий практичний салон. Сірий колір практичний. 13 камер по колу. Задній привід. Лідар. Купа парктроніків. Всі помічники водію і багато-багато іншого. Цей красень, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській 1А. Телефонуйте, приїжджайте та купуйте. Торговий дім E-CAR.